Якість, гарантія, що потрібно. Підписатися і звернути увагу на те, що ДЕМО 2025 від компанії АВС СТАНДАРТ – це 58 гібридів по різним технологіям, вегетаційним періодам, імпортна вітчизняна селекція. На зараз це компанія Євросем і це гібрид ТОР. ТОР – це низький соняшник, ранній, 90-95 днів вегетаційний період, технологія Сумо і стійкий до 7 рас вовчка. Поїхали, покажемо, як виглядає сербська лінійка на кінець серпня. Де це Дніпропетровська область, місто Синельникове. Погнали, покажу. Тобто, що стосовно по цьому гібриду. Ми не рекомендуємо сіяти дуже ранні строки. Чому? Тому що всі ранні гібриди і сорти, вони люблять це перше акліматизацію. Акліматизація – це теплий ґрунт. Теплий ґрунт і стабільне погодне явище, тобто ж і вночі, і вдень. По-друге, дивіться, що стосовно по тору. Тор у нас є вже досвід того, що його висівали по другій культурі, тобто ж це вже післяжнивна культура. Тобто, ну, там зменшували норму висіву на порядок. Тобто, якщо ви висіваєте там 4 штуки на погонний метр, то тут треба висівати 3 штуки на погонний метр, щоб в результаті було не більше 50, а то й 45 тисяч на 1 гектар. В цілому, по тору, він повинен бути отакий от низький. Дивіться. Отакий от виповнений кошик. І на зараз можемо показати те, що як він виглядає на кінець серпня. Я думаю, якщо брати за основу того, якщо вам потрібно зробити десикацію і в цілому отримати, допустим, там при волозі там 20-23, зробити класний диквадібромід, то ви можете збирати цей соняшник вже на початку вересня і робити результати. Або зробить це вся аномальна погода, яка дає нам 24-25 рік на Дніпропетровщині, на Синельниківщині, і будете бачити, як він виглядає на зараз. Тобто він вже скидує лист, отакий от кошик. Побачимо по запиленню. Ну, запилення десь відсотків на 97. То, що цей там п'ятачок не запилений. Давайте подивимося, як він виглядає в цілому. Оце ТОР, тобі ж, НС 7749 по класифікації. Це сербська лінійка, дивіться, отак от буде вигляд мати. І насінневий матеріал десь отакий вигляд має. Ну, ми брали от іменно фракцію на преміум давали, тому компанія Євросем дає змогу висівати любою сівалкою вам, тому підбирайте. Тобто, що по Євросему цікаво? Давайте я вам ще зараз таку дам класну класифікацію по Євросем 25-го року. Разом з компанією Кортева вони зробили таким чином, все насіння в них дороблено, навіть фракція основа, це повний захист, це інсектицидний, фунгіцидний захист. Якщо ми беремо там вже фракцію преміум або оптимум, це там ще добавка йде аспектуальна того, що може бути стимулятор росту. Поділяється воно на всі фракції, від фракції там 2,6 до фракції 3,6. Тому, будь ласка, можете підібрати всю лінійку від компанії Євросем на офіційному сайті АВС СТАНДАРТ. Ми являємось офіційним дистриб'ютором компанії цієї. І ви можете побачити все, що ми робимо, якщо підпишетесь до наших соцмереж. Тобто на YouTube ви побачите більш докладніше. Якщо потрібно швидкий старт, то, будь ласка, к нам на TikTok.
Компанія «АВС СТАНДАРТ» дасть змогу вам побачити, що воно сипне, ну скажу вам зразу, що воно вже підсохло. Тому ТОР – це ранній соняшник, коли потрібно бистрий врожай і бистрі кошти. Тому що дивіться, на зараз ціна, як завжди, перший соняшник, який ми збираємо, це, звісно, якісні показники, і постачальники можуть вибрати саму високу ціну. На зараз ціна складає більше 30 тисяч з ПДВ. Тому звертайтесь в компанію «АВС СТАНДАРТ», вся лінійка від компанії євросем сербської буде у нас для вас, для продажу і всі фракції. До зустрічі!